Що ж, друзі, привіт усім, з вами Макс, і сьогодні ми будемо проходити українізоване демо Undertale. Як бачите, ось, ось от. Там все. Зараз трішки тихіше зроблю. Так, ти. Ось. Тепер ми повинні назвати ім'я. А якщо на... Ось. М. Фрі. Фріз. К, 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 О. Готово. Так. М. Ось ви тут. Незавершене під, підземелля. М. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. О. Привітик, я Квітик. Квітка на ім'я Квітик. О. Хі. Що це я мушу знову представлятися? Так не ввічливо вдавати, наче ти мене не знаєш. Комусь варто навчити гарних манер. Доведеться старому доброму мені з цим допомогти. Ну то що, починаємо. Бачиш це серце? Це твоя душа, кульмінація твого єства. Спершу вона буде мала та слабка, а може вирости, що набереш багато рівня. Не знаю, що таке розвага. Ти же порозважишся, правда ж? Без паніки, друже, я зараз це влаштовую. М. А ну, у нас, бач, всі дивляться. Малих бля, гарну бляху дружби. Ну, а, ні, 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 ні. Слухай, їх ловити треба. Спробуємо ще. Добре. Ха-ха-ха, не вийде. Це жарт якийсь. У тебе мізків нема. Іди назустріч цим кулям. Хе-хе-хе. І не ти мене спіймаєш, не-не-не, не-не-не, не. Поняв. Тобі просто хотілося з мене познущатися. М, О. Так. М.
Що за кр... катує таку бідну та невинну дитину? Ох, не бійся, моє зло. Мене звати Торель. Я доглядачка руїн. Я проходжу тут щодня, щоб перевірити. Ти тут перша людина за дійсно довгий час. Ходімо, я проведу тебе крізь ці катакомби. Ходімо. Мене врятували, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так. Тінь руїн, що навсипає гори. Сповнює тебе рішучістю. Ой. Так. Вітаю у твоєму новому домі, невинне дитя. Дозволь мені продемонструвати, як тут все влаштовано. Угу. Щоб пройти далі, треба буде активувати пару перемикачів. Не хвилюйся. Так. Перечудово, я так тобою пишаюся, крихітко. Тепер ходімо. Тепер нам треба поговорити з цим манекеном. Наступ дія, речі милість. Тут локалізували кнопку. Опудало. Оцінити, поговорити. Так, чудово. Ти молодець. У цій кімнаті є ще одна голова. Все. Головоломки поки що надто небезпечні. Угу. Це той самий довгий коридор. О. Речі статус. Угу.
Як весело. Ага. Дзинь. Алло, це Торі. Ти досі в тій кімнаті, чи не так? Попереду є декілька головоломок, які я ще маю пояснити. Було б небезпечно спробувати вирішити її самотужки. Будь чемною дитиною, добре? Клац. Так. Написано, візьміть одну. Так. Речі. Ага. Мгм. М. М. Опа. Дзинь. Угу. Угу. Оп. Ого. О, о. М. М. Мсящі мають посунути. О, гаразд. Де? М. Е. Все, та я в те. Треба було на- натиснути на це. О. Цей сир лежить тут досить давно. Він прилип до столу. О. М. А ти вдався. Я зараз не в настрої для цього, вибач. Угу.
Я за це ще куплю. Тобі подобається? Отакої. Правильна дірка ось тут. Угу. Там ти чуєш якесь клацання. Оп. А. До речі, у демоверсії Undertale є така фішка. Нати... Натиснути на це, що відкриває, коли монстри хоча... хочуть з'являтися, то треба нажати на це. А. Угу. О. Все. Все. О. Мгм. Ах, тоді. Папара. Я заспівав, щоб не було нудно. Так. Оп. Ха-ха. Встиг. О. О, Леле. Що тут ти? Що ти тут робиш, моє дитя? З тобою все добре? Ось, ось, я тебе вилікую. Не треба було так довго залишати тебе на. Було дуже не безвідповідально намагатись ось так от тебе здивувати. Так.
Відчуваєш запах? Сюрприз. Це іскро коричний пиріг. Я думаю, ми можемо відсвяткувати твоє прибуття. А ось і він. Твоя власна кімната, сподіваюся, тобі сподобається. Щось горить. Так. О, полежати можемо. О, пиріг. О. Бачу, наша пташка вже прокинулась. Ем, хочу сказати, що мені приємно мати якусь компанію. Тут, ка... Тут так багато старих книжок, якими я хочу поділитися. А, я хочу покинути руїни. Ей, ей, а. М-м-м. Ти куди? Я хочу покинути. М-м-м. Поговорити. Оп. О. Оп. А. А. Що ти робиш? А. Так. Атакуй або тікай. Ні, я хочу бути добрим.
Ми усі будемо добрими. Бійся зі мною. Ні. Годі. Годі дивитись на мене. Йди геть. Я знаю, що ти хочеш додому, але... Благаю, йди нагору. Обіцяю, я добре про подоба. Знаю, комусь був нудно, але не з- добре жити. Будь ласка, йди нагору. Ага. Як же. Правда? Я не можу вберегти навіть одну дитину. Ось. О. Ой. Пробачте, що я когось злякав своїм диханням. О. Кмітливо, дуже кмітливо. Дійсно думаю, що маєш усі клепки в голові. У цьому світі вбираєш ти або тебе. Що ж, у тебе вийшло зіграти за своїми правилами. Вітаю, у тебе вийшло помилувати аж одного монстра. Б'юся об заклад, почуваєшся ти зараз перечудовенько. Цього разу від твоїх рук ніхто не вмер. Але що трапиться, якщо зустрінеш безжального вбивцю? Ти будеш вмирати, допоки не вис. Що тоді будеш робити? Фух. Фух, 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 фух. Так. О, вже заховався, йдемо. Ту-ту-ту-ту-ту.
Undertale. Тепер наша черга з'явиться? Ні, це ще рано. Серйозно, коли тоді ми з'явимося? Ну, це лиш демо, тож. Ніколи? Що? Та ти знущаєшся? Я думав, що головною зіркою гри буду я. Ні. Я мушу показати свій крутий костюм. О, ти так е, двояко, зроби мені послугу. Вібра дуже хоче показати свій крутий костюм. Певно, що я все тут сталося. А? Та ні з ким попутав. Підморгую. Ну що ж, на цьому закінчено. Це був Undertale Pacifist. О, прикольно. І якщо ви хочете пройти. Ви хочете, щоб я пройшов Undertale, де я всіх вбиваю, то тоді і, і скоро буде. Ну що ж, на цьому було все. З вами був Макс. Усім па-па!